Доброго дня, діви! Вітаю вас двадцять дев'ятого січня у дев'яти градусах знака зодіака Водолій у вашому шостому секторі гороскопа Молодик. Разом із китайським Новим роком він завітає до нас, тож оновлення, запуск нового річного циклу, обов'язкові атрибути цього календарного періоду. Звертаємо увагу, що молодик даний найбільш активно себе покаже по першій половині серпня поточного року. А наразі в дату молодика два дні до, два дні після ми нічого не відкладаємо, ми діємо активно, йдемо назустріч тим всім важливим водолійським перемінам. Адже саме зараз час оновити зв'язки, відмовитись від якогось обтяжливого спілкування, не оглядатись більше на якісь зобов'язання, залежності, стримуючі фактори стосовно здоров'я в тому числі, а також все те, що і кому ми винні з огляду на те, що так вже склалося роками і, в принципі, видозміна ситуації не була потрібна нікому, і тепер ми вже прийшли до того висновку, що більше так має не бути. Все те, що може нас або ж пригнічувати, або не передбачати особистого розвитку. Кому ми і що винні, чому ми це оплачуємо на постійній основі, за що ми розраховуємося в принципі, чому ми певну якість не вбачаємо в послугах або не отримуємо такої от оплати нашої праці, на яку ми заслуговуємо, чи не маємо певних вихідних, або ж графік незручний. Також тут ще й заклик до того, щоб оновити підхід взагалі наш до нашої власної рутини. Все те, що нас утомлює, незручно і, в принципі, куди нам далеко добиратися і чому ми цю ситуацію не змінюємо, і вже терпець наш уривається, за кого і що ми маємо зробити, як встигнути і скільки часу можна цим всім зобов'язанням приділяти, що й на себе нічого не залишається, ні сил, ні часу, ні, в принципі, мотивації, то тепер водолій приносить нам такий поштовх – змінити коло співробітників, наприклад, колег, також свій підхід до трудової діяльності. І, крім того, засіб пересування, інструменти, можливо, якими ми працюємо, також оплату наших послуг. Піти навчатись, наприклад, щоб сподіватись на гідну оплату праці або взагалі приступити до дистанційної роботи. Також навчатись дистанційно паралельно із основною зайнятістю. Крім того, ще якісь певні додаткові види зайнятості можуть бути наша власна самостійна робота, те, в чому ми незалежні, у виді розрахунку, у певному графіку, у потребі працювати з тими чи іншими людьми, а також у можливості делегувати комусь повноваження і, в принципі, більше цьому часу не приділяти.
Тут і ремонт може бути, і будь-якого роду догляд за ким то не було. Все, що в результаті на нас навішують фактично, і ми в цьому не бачимо ніякої свободи. В чому ми себе додатково навіть навантажуємо. Тому майте на увазі, діви, що молодик дає нам ось такий от потенціал. Сюди він також ще й запросив Меркурія із Плутоном, той молодик. Вони парочка ще та, вони як гучномовці наразі, буквально нашими вустами можуть говорити наші співробітники в колективі. Також будь-які люди, які разом з нами в певному навчальному робочому процесі задіяні. Тут і відстоювання прав інших колег, наприклад, також будь-яка соціальна несправедливість, все те, що передбачає нерівну оплату праці, відсутність відпочинку лікарняних, наприклад, також незручний графік або ж відсутність будь-якого особистого інтересу. Все те, в чому ми не об'єднані як команда, і діяльність, в принципі, нашого відділу, підрозділу не передбачає ніякого розвитку, і на конвеєрі ми більше працювати не хочемо. Також будь-яка залежність і потреба догоджати іншим людям, отримувати за це мізерну плату або взагалі усні тільки домовленості, якісь певні є, і ми робимо це на постійній основі, і це вже занадто, і ми навіть стосовно наших близьких, можливо, уперлися вже в якийсь певний виснажливий стан, то ось тут час заговорити про те, що нам потрібен час на відпочинок, на розвиток, на навчання, на відпустку, на зміну роботи в тому числі, на зміну кількості видів зайнятості, в тому числі діви може бути. Крім того, домашні улюбленці, можливо, ми маємо їх вже в такій кількості, і фактично виявляється, що вони не наші, а наших дітей, однак всі ось ці доглядальницькі функції покладені на нас особисто. І ми починаємо займатися цим на професійній основі і наших тваринок роззосереджуємо таким чином, щоб і ми цю ситуацію могли опанувати, і в подальшому більше от у таких от станах не знаходились. Все також, що стосується можливості оголошення про якісь проблеми зі станом здоров'я. Можливо, саме зараз ми звертаємося до спеціалістів або ж вже відчуваємо просто, що більше ми без певного виду терапії не протягнемо, наприклад. Або ж нам треба змінити сімейного лікаря, чи клініку, чи також ще у когось проконсультуватися. Змінити ліки можливо. Також з огляду і на такий підхід до діла змінити і графік роботи. Буквально також наш кожен день має включати щось особисто для нас цікаве. Тут і зустріч може бути із тими людьми, які пропонують, наприклад, нам якийсь інший варіант зайнятості, чи іншу роботу, або зацікавлені у наших послугах, з ким ми можемо об'єднатися. Такий от заклик і Меркурія із Плутоном в тому числі.
Також, діви, Меркурій з Плутоном можуть нам багато в чому давати такий особливий тиск цього молодика. Меркурій, як ваш управитель, буквально зараз націлений на певний інтелектуальний масштаб, а також на особистий інтелектуальний інтерес. Все те, в чому вам немає рівних і з чим ви можете впоратись індивідуально або ж можете в колективі певному, там, де ваші послуги запитані, де їм є розвиток, де це краще оплачується. І для цього вам потрібно з кимось об'єднатися, чомусь довчитися, наприклад, куди ще поїхати, або ж також певні відрядження, певна незручна зайнятість таким чином формується навколо вас, що ви не можете просто якісь курси навіть відвідувати, або ж ваша дистанційна робота також унеможливлюється з огляду на це, тому ситуація потребує переміни. Тут ще й діви, звертаємо увагу, що по Меркурію із Плутоном нас можуть турбувати питання зі здоров'ям, це перше і наше, і наших близьких. Також будь-якого роду документи, наприклад, щось неможливо оформити, кудись неможливо доїхати, транспортний засіб, в тому числі засоби зв'язку, будь-якого роду організаційні питання, все те, на що треба ліцензії, дозволи, знову перепроходити і перездавати щось вкотре, або ж знову змінюється перелік якихось обов'язків. Також, можливо, ми проживаємо в тому місці, де у нас немає зручного доступу до якихось функцій. Все це нас спонукає переїжджати, розпочинати ремонт, наприклад, також змінювати транспортний засіб, наважуватись на додаткове навчання, щось делегувати і звертатись зовсім до інших спеціалістів. Більше нам вся попередня схема не підходить. Тому, діви, тригон до Юпітера у вашому десятому секторі приносить нам огласку, публічність і зміну, соціальні певні бонуси. На цю ситуацію подивитись по-іншому і змінити щось на користь для себе. Або ж звернутися до певних спеціалістів і дійсно отримати певний документ і працювати самотужки. Крім того, зробити таку от рекламу своїх послуг, коли ми самі можемо з усім вищепереліченим впоратись. Також, крім цього, вийти на роботу, затребувавши в результаті той самий лікарняний, впоравшись зі своїм станом, вийти на роботу і змінювати, в принципі, вже надалі і керівництво, і місце роботи, і, в принципі, підхід до діла, оскільки ми зрозуміли, що як особистість ми тут не цінуємось. Також всі важливі фінанси, відшкодування і соціальне сприяння. Все те, що нам у вигляді бонусів вимальовується з огляду на те, що ми заявляємо про свої уміння. Ми більше не приховуємо наше прагнення працювати індивідуально, наприклад, або навпаки об'єднатися з кимось, оскільки ми знаємо щось таке цінне і знаємо, кому це потрібно, і в принципі з нас теж також вийде непогана команда.
Також тут ще й протекція може бути людей, які своїм підписом вирішують наше призначення, наприклад, або ж також стосовно стану нашого здоров'я, наприклад, надають якісь довідки, дозволи, посвідчення в тому числі. Також зміна нашої ситуації, такої побутової, може відбутися із огляду на соціальні переміни. Все те, що позначається виданими документами, певними перекладеними, витребуваними, остаточно оформленими, а також такими, які виглядають як свідоцтво про укладення шлюбу, свідоцтво про народження, про переміну прізвища або імені, також про вихід на пенсію, наприклад, або отримання якогось іншого певного посвідчення, і тепер ваш статус змінюється, і ви залишаєте певний вид діяльності, місце роботи, в тому числі переїжджаєте, або ж також, крім цього, кошти ще й можуть знаходитись тепер якимось сприятливим чином для того, щоб ви завершили певні боргові процеси, розрахувались, наприклад, або ж залишили у минулому тривалі процеси, пов'язані із ремонтом автомобіля, облаштуванням житла, якимись певними зобов'язувальними факторами стосовно того, скільки вам чого треба встигати, оскільки тепер у вас вже зовсім інший вид зайнятості, наприклад, або ж це передоручили іншому, перепризначили вас, теж дуже імовірно. А також, діви, звертаємо увагу ще й на тригон між Марсом, який наразі знаходиться у вашому одинадцятому секторі, та Сатурном у сьомому. Це теж таке сприятливе поєднання планет. Вони усіляко намагаються допомогти нам вирішити питання конструктивно. Сатурн в рибках у сьомому секторі, а от Марс в раку в одинадцятому секторі. Таке сприяння діви багато в чому підкреслюється словами легендарного американського боксера Мохаммеда Алі. Не рахуйте дні, робіть так, щоб вони мали значення. Ось тут, по цьому періоду, кожен новий день дорівнює новій можливості. Ми нібито тим соколиним оком дивимося на ситуацію згори. Більше про такий підхід, оберіг на даний період, зокрема, і взагалі важливу підказку цього періоду в моєму загальному відео. Крім того, по тригону між Марсом в знаку Рак і Сатурном в Рибках надзвичайно великий такий внутрішній глибокий відгук. І крім того, можливість справлятися із ситуаціями, орієнтуючись на спільні переживання, спільні певні емоційні поєднання із партнером, підтримку друзів в тому числі. І крім того, такий контакт із людьми, який дає нам силу. Ми укріплюємося в певних стосунках. Це все багато в чому підкреслюється наразі інгресією кармічних вузлів Раху і Кету на нову зодіакальну вісь, знаки Риби, Діва. Безпосередньо, діви, це вас стосується і відгукується однозначно на наступний півторарічний, а то й дворічний період. Про це все більше у моїх окремих відео. Будь ласка, кому потрібно, цікаво, завітайте.
А ми повертаємося до того чудового тригону між Марсом і Сатурном. Тут сприяння може бути нашого подружжя, виплати будь-якого роду продаж навіть, наприклад, певних об'єктів майна, або ж така посередницька комерційна угода, те, що приносить нам дійсно результат. В чому ми укріплюємося в наших домовленостях, маємо право підпису і з чим ми працюємо, підтримується нашим подружжям однозначно. І з точки зору можливості бути присутнім, наприклад, щось оплатити, крім того, також будь-які закріплені стосунки, все те, що виглядає як приємна подія, і, крім того, фінансовий відголосок від нашої вже зробленої роботи. Тепер, виявляється, ми можемо відшкодувати, наприклад, якісь певні збитки, або ж також, крім цього, отримати таке відшкодування. Також попереднє знайомство тепер наближає нас до нашої мрії. Потрібний спеціаліст, домовленість дійсно дає про себе знати. Це ефект, можливість покладатися на ту людину, з якою ви вже тривалий час знаходитеся у певних стосунках. І, крім того, це ще й шанс дійсно закріпити це на рівні якогось сприяння стосовно вашої родини. Чи ж то стосується дітей, чи то можливості проживати разом, чи для вашої оселі бонус. Також будь-які виплати можуть бути, або можливість продати чи купити, наприклад, майно, також щось переоформити. Тут і переїзд, зокрема, може бути, і будь-які важливі особисті події. Все, що стосується не тільки вас, а також і вашого чоловіка, дружини. Також знайомства діви, зокрема, також можуть прозвучати і можливість побачитись, воз'єднатися, наприклад, або ж вирішити кардинально певне питання домашнє таким чином, щоб більше ви до цього не верталися, оскільки ви вже все, ви вже вперлися в таку ситуацію, із якої мають знайтися інші шляхи вирішення. Це має бути інший колектив, інше місце проживання, наприклад, інша оселя, орендодавець, орендар, наприклад, або ж людина-спеціаліст, яка вас консультує, чи ж то лікує, наприклад. Ось такого от роду активне наразі спілкування і буквально нарощування в собі сили постояти за свої позиції, за свої власні особисті незалежні судження діви. Все те, в чому ви можете звільнити, розвантажити просто себе, звільнити час для своїх власних уподобань, для тієї роботи, яка вас цікавить в першу чергу. Що для вас є предмет інтересу, чому ви не маєте на це час, чому у вас цього часу недостатньо. І результати, можливо, вас не задовольняють на сьогодні з огляду на те, що ви все робите як зазвичай, а тепер от прийшов час змінювати ситуацію, давати собі ніби в ній дихнути. І знаходяться люди, яким виявляється це цікаво, і ви разом з ними можете цим займатися, наприклад, або є запит.
на ваші певні послуги, або ж є можливість змінити ситуацію з місцем проживання, або з якимось певною рутиною, передоручити щось і спростити просто буквально кожен наступний день. На це потрібен лише ваш відгук. Тож, діви, не гаємо час, буквально наповнюємо наші вітрила тим самим попутним водолійським вітром і ні в якому разі не поступаємося ні своїми інтересами, ні можливістю знову стягнути себе в ті стани, які зручні комусь, або там, де ми діємо за звичкою, і в принципі колись та ситуація складеться, коли вже нам буде до того всього цінного, і в пріоритеті наразі саме важлива незалежність, важлива свобода особистості. І з нашою можливістю відпустити все те, що поза зоною нашого контролю, бо ми вже зробили все можливе і навіть більше, а ситуація все одно таким чином не вирішується, знайти ту людину, яка відгукнеться, яка допоможе це все уможливити. В результаті все те, в чому не вбачалося розвитку, той заклик отримає. Дякую вам, діви, і до зустрічі у загальному відео.